Я хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги, щоб наші славетні воїни повернулися живими, щоб об'єдналися родини, щоб наш рідний Харків, наше місто-герой у наступному році разом відсвяткувало День нашої перемоги. Зі святом вас наступаючим! Слава Україні!
Комунальники Харкова продовжують виконувати свою роботу навіть у святкові дні. Так, у ніч 31 грудня на 1 січня працівники КП «Харківські теплові мережі» усунули 5 дефектів на мережах центрального опалення. На підприємстві зауважують, що на всіх філіях КП «ХТМ» прискорили роботи з усунення та попередження можливих дефектів, адже зараз тримається плюсова температура повітря. Це потрібно для того, щоб вберегти мережі від пошкоджень.
Триває розповітрення окремих стояків і будинків, яке доводиться робити наново після кожного блекауту. Наші працівники продовжують роботу та оперативно усувають пошкодження.
Тривають роботи із відновлення пошкоджених обстрілами будинків. Так триває ремонт у Немишлянському районі. Робітники КП «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» виконали демонтаж зруйнованих плит, заливку плит покрівлі та перекриття між третім і четвертим поверхами. Відновили опалення, відремонтували підлогу, стіни квартир мешканців та встановили віконний блок. Роботи тривають у різних районах мегаполісу. Також бригади КП «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» відремонтували та прочистили дощоприймальні колодязі на вулиці Москалівській, вулиці Краснодарській, вулиці Холодногірській та проспекті Героїв Харкова. Не забувають і про чистоту узбіччя. Бригади КП «Шлях Рембуд» приводять до ладу проїжджу частину магістралей. На дорогах міста працюють 127 працівників та 67 одиниць спецтехніки.
150 тисяч харків'ян через російську військову агресію залишились без житла, констатує факт мер міста Ігор Терехов. Ці люди наразі мешкають у тимчасових міських гуртожитках, хтось у родичів чи друзів, або виїхали до інших областей чи за кордон. Та всі вони мріють жити в рідному квітучому Харкові і чекають на відновлення зруйнованих будинків.
4,5 тисячі зараз житлових будинків в той чи іншій ступені є руйнування. 500 будинків неможливо відновити зовсім. 110 шкіл, 109 дитячих садків, 53 медичних закладів. Тому можу сказати, що дуже зруйноване місто, але місто, так, знаєте, як кажуть, у шрамах. Тому є руйнування, але будемо відновлювати.
Ресурсів і сил на відродження Харкова треба багато, каже мер. Відновлювати та будувати доведеться і житло, і інфраструктуру. Та сьогодні серед найважливіших гострих потреб міста – електроенергія.
Ми повинні це розуміти, бо буде електропостачання, буде тепло в оселях, бо буде електропостачання, буде вода в оселях. Тому це навіть саме головне зараз.
Харків – незламне і сильне місто героїчних людей, каже мер. Вистояло і обов'язково відновиться завдяки мужності і любові своїх мешканців. Очільник наголошує, що пишається кожним харків'янином і своєю командою.
Поряд зі мною є ті люди, які з першого моменту війни і до сьогодення були зі мною, були під обстрілами, були у різних ситуаціях. Ми пройшли дуже багато викликів, і війна не закінчилась. І насправді ще дуже багато прийдеться проходити, і я на них опираюсь і можу розраховувати на них.
І взагалі, харків'яни – це унікальні люди, говорить мер. Такої любові до свого міста і відданості треба ще пошукати.
Насамперед мужні люди, люди з такою силою волі, незламною силою волі, недаром говорять, що Харків залізобетон. І то, що ми город-герой, і то, що, знаєте, люди такі об'єднані, це вражає. І у мене така велика гордість за харків'ян. Я дуже дякую їм за все те, що вони витримують сьогодні.
І мрія у харків'ян одна на всіх, але найбажаніша.
Справжня мрія, щоб якнайшвидше закінчилась війна нашою перемогою, щоб почати будувати, відновлювати усе це, що натворив наш ворог. Це саме головне.
Харків переживає складний етап, але і в такий час комунальні служби переймаються комфортом харків'ян. Триває ремонт будинків, навіть тих, що не постраждали від обстрілів. Шиферне покриття на цій двоповерхівці у Немишлянському районі зносилося. Про свою проблему мешканці будинку повідомили у районну адміністрацію та профільний департамент. Їх там почули. Приїхали спеціалісти та провели обстеження. Вердикт – тягнути далі не можна.
Поэтому было принято решение отремонтировать, сделать текущий ремонт кровли. Текущий ремонт кровли мы поэтапно будем делать участками. Сегодня разобрали и сегодня собрали полностью. Сюда входит, разбираем кровлю, убираем полностью обрешетку, вот, потому что она вся ветхая, плохая, гнилая она. Натягиваем мембрану, контррейка и профлист. И объем этой кровли 430 метров. Будем надеяться, что если погода позволит, мы ее сделаем недельки за полторы. КП ХРСП сделал за прошлый год 101 кровлю, порядка 34 тысяч квадратных метров. Это и шатровая, и мягкая кровля. Также в прошлом году силами предприятия были выполнены работы по устранению аварийности на 720 жилых домах в Киевском, Слободском, Салтовском и Немышлянском районах. Это те дома, которые пострадали в результате обстрелов. И мы также будем продолжать работать и в этом году по устранению всех этих неполадков.
Вони зустріли війну на роботі, коли здійснювали перші виїзди. Працівники комплексу з вивозу побутових відходів виходять на маршрути близько 5-ї ранку. У цей час вони зазвичай приїжджають у двори харків'ян, аби забрати сміття. Проте 24 лютого вони почули звуки вибухів. Ніхто з комунальників не поїхав додому, не покинув своє робоче місце. Незважаючи на початок війни, всі завершили свої об'їзди. І так тривала їхня робота впродовж всього 2022 року. Комунальники виїжджали на маршрути щодня під звуки вибухів, не знаючи, куди прилетить ворожий снаряд.
Наши парни работали, несмотря на трудности, выезжали под обстрелами, все вывозили на благо людей, народа, старались.
Несмотря на боевые действия, мы успешно закончили этот год. Каждый переосмыслил жизнь по-новому, произошла у всех переоценка ценностей.
Комунальникам доводилося щодня ризикувати життям, проте все одно день за днем вони підтримували у дворах харків'ян чистоту. До того ж, спеціалістам прийшлося опанувати і нові навики, адже через постійні бойові дії постраждало і майно підприємства, яке потрібно було лагодити.
За время войны мы отремонтировали более 1000 контейнеров, которые были повреждены. Повреждения получили более 50 контейнеров, которые попали под ракетные, минометные и так далее удары. И, к сожалению, большую часть из них мы были вынуждены списать. Это более 40 контейнеров, которые непригодны к эксплуатации.
З огляду на те, що майстри почали масовий ремонт контейнерів, а необхідного місця для цього не було, на підприємстві звели новий цех.
В 2022 году мы построили один цех для ремонта контейнеров и контейнерного парка, потому что до этого все делалось под открытым небом, и сварка, и рихтовка, и покраска. Это было очень неудобно, неправильно, и согласно технологического процесса, и согласно охраны труда.
Та й взагалі, каже директор підприємства, у 2022 році для працівників намагалися всіляко покращувати умови праці.
Мы в этом году максимально постарались сделать акцент на социальное обеспечение наших сотрудников. Это питание бесплатное на предприятии, это бесплатная доставка домой и на работу наших сотрудников, материальную помощь мы начали выдавать. Мы помогаем в перевозке вещей сотрудников с одного жилья на то жилье, куда они переселяются из-за обстрелов, либо же из-за разрушений. Даем помощь на восстановление своего жилья.
Також на підприємстві почали будувати ангар для ремонту спецтехніки, бо зараз ці роботи працівники виконують просто неба. Комунальники кажуть, що очікують подальших змін, але найбільше чекають миру, тиші та перемоги України.
Да, тревоги гудят, да, выстрелы бахают, да, это нехорошо, да, это больно, да, это неприятно, но все равно, несмотря на все это, мы работаем. Я лично с 24 февраля ни одного дня не пропустил, дома не сидел, никуда не выезжал, ни в западную, ни за границу, никуда, хотя мог выехать. Но тут надо находиться, надо работать, надо людей поддерживать. Тогда у нас все будет так, как должно быть. Я думаю, что слава Украине, героям слава. И эта слава наступит, я думаю, в этом году, дай Бог, чтобы это было, ну, побыстрее.
Ось так на проспекті Героїв Харкова триває ремонт асфальтного покриття на проїжджій та тротуарній частині. Місце обирали не випадково. Нещодавно тут проводили ремонт. Як тільки його завершили, до роботи одразу стали шляховики. Комунальники ліквідують місце розриття, аби воно не заважало пішоходам та водіям. Крім того, шляховики виконують і поточні ремонти. Зокрема, спеціалісти провели ямковий ремонт по вулиці Дерев'янка. Асфальтне покриття вже зносилося, тому довелося його реанімувати. Адже ця артерія з'єднує два густонаселених мікрорайона з центральною вулицею Харкова. А ще комунальники прочистили та відремонтували дощоприймальні колодязі, промили мережі зливової каналізації та продовжують облаштовувати водовідвідні лотки. Подібні роботи провели на вулицях Миру і Калініна та на проспектах Героїв Харкова і Ювілейному.
Також ведуться роботи з видалення та розкряжування впавших дерев з русла річки Харків, прибирання сміття на укосах берегів. На водовідвідній канаві по вулиці генерала Удовиченка прочищено вхідні та випускні оголовки, скошена на визначених ділянках дикоростуча поросль та прибрано сміття на водовідвідній канаві по вулиці Горянській. Прочищена від мулових відкладень ділянка водовідвідної канави по вулиці Калініна.
Ігор Терехов, мер Харкова, звернувся до містян з закликом бути обачними вдома з обігріваючими пристроями. А також зазначив, що у Харкові в посиленому режимі працюють пункти обігріву та є можливість отримати гарячу їжу.
Усі міські служби життєзабезпечення Харкова переведені в режим підвищеної готовності та цілодобового реагування на позаштатні ситуації. Хочу нагадати, що у місті працюють пункти незламності, де у разі потреби можна зігрітися та зарядити мобільні телефони. Метрополітен також працюватиме в режимі пунктів обігріву. Місця роздачі гарячого харчування працюватимуть в звичайному режимі з понеділка по суботу включно.
З'ясувати, який з пунктів розташований найближче до вашої оселі, можна за допомогою чат-боту «Харків твій дім». В той же час рятувальники звертають увагу на правила користування різними засобами обігріву і приготування їжі.
Адже саме зараз, в умовах воєнного стану, через пошкодження ворогом будинків та критичної інфраструктури, люди вимушені застосовувати альтернативні та саморобні обігрівачі. Тож рятувальники радять запам'ятати ці правила поводження з пристроями.
Якщо ви в приватному будинку використовуєте дров'яну піч, стежте, щоб піч не перегрівалася. Не користуйтеся піччю, якщо в ній чи димарі є тріщини. Регулярно очищайте димоходи від сажі. Прибирайте металевий лист до підлоги перед пічкою. Це стосується й буржуйки та каміна.
Розпалювати печі, буржуйки, каміни рятувальники радять дровами, а не бензином, газом чи подібною рідиною. Тримати горючі предмети треба якнайдалі від опалювальних приладів. І ще декілька важливих правил від рятувальників.
Не використовуйте вентиляційні та газові канали замість димоходу. Тримайте під наглядом розтоплені печі, каміни та буржуйки. Щільно зачиняйте дверцята опалювального приладу. Не використовуйте буржуйки з несправними чи засміченими трубами. Встановіть датчики диму в приміщеннях.
Особливо наголошують рятувальники на тому, що буржуйки можна встановлювати лише в приватних будинках до двох поверхів і ні в якому разі не намагатися грітися ними у квартирах. Це може призвести до трагедії. Також, зазначають рятувальники, під час відключень світла почала зростати кількість вибухів у квартирах.
Одна з причин – неправильне використання газових пальників, призначених для застосування на відкритому повітрі. Туристичні газові пальники не розраховані на тривале горіння та приготування їжі у великому посуді.
Якщо ви все ж таки наважилися використати туристичний пальник вдома, рятувальники розповідають, як правильно це робити, щоб не накоїти біди.
Забезпечте вентиляцію у приміщенні. Не залишайте газовий пальник без нагляду навіть на декілька хвилин. Від'єднуйте балон від туристичної плитки після приготування. Зберігайте його в темному місці за кімнатної температури. Не використовуйте пальник для тривалого приготування їжі, тільки для підігріву води або порції їжі в невеликому посуді. Якщо під час користування пальником ви ставите його на електричну плиту, перевірте, чи вона вимкнена. Приберіть пальник із плити, як тільки закінчили ним користуватись.
Не можна зберігати балон на холодному балконі, це мають знати всі. А вище перераховані правила збережуть життя, бо, наприклад, тривале горіння може призвести до перегріву та вибуху балона, а великий посуд нагрівається та поширює тепло на балон, через що він може теж вибухнути.
І куті несе з узваром, і налємо срібну чару, коляда, коляда, п'ється весело вода.
Це як якась розрядка, піднесення настрою. Я не думала, що тут концерт. Я хотіла їхати додому, а мені так сподобалось, і я залишилась до кінця.
Я вважаю правильно, бо так дух підтримується краще. Ну, звісно, краще у метро, тут безпечніше.
Дуже гарно, атмосферно, це так. Це заради такого свята Різдва.
Це наше життя українців, це наша культура. І якщо хтось це забув, то хай нагадує. Я зайшов тільки, щоб попасти на цю станцію. І я дуже здивований, що можна провести так гарно цей час.
Щастя просто отаке, що ви повернулися додому, до нашого рідного Харкова, найкращого міста.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Рисовала я сама, картинки брали просто, ну, дочка посоветовала, какие больше мультяшные герои она любит, которые будут узнаваться. Детвора сразу всех узнает, и «Ну погоди», и Том и Джерри, всех обожают. Ну, ушло у нас на этой неделе две, наверное, для подготовки самих рисунков, для вырезания снежинок. Ну, все, уже гирлянду повесили за 2 дня до Нового года. Хочется праздничного настроения. Сейчас вообще это как бы на людей смотришь, они все грустные, такие, а с вагона выходят, все улыбаются, все с телефонами, все спасибо, то мандаринок надарят, то и конфеток. Ну, благодарят, всем нравится. Есть, конечно, такие, которые против, типа, ну, такое в стране положение, а вы со своими гирляндами. Но большая часть без ума, особенно детвора. Хочется вот радоваться, и самой приятно, и людям нравится. Очень даже как-то симпатично получается.
Зараз цей святковий трамвай став дуже популярним у Харкові. Тому 31 грудня в ньому для харків'ян провели вже екскурсію.
Ця ініціатива, вона виходить від самих водіїв. Це ті водії, які якраз залишилися тут, вони працювали Під обстрілами, можна сказати. Вони допомагали і в роботі по евакуації депо, в тому числі. Ця традиція триває приблизно, я вже точно не пам'ятаю, але здається, року так 17-го ми якось там намагалися прикрашати трамвай. Але останні декілька років ми його прикрашаємо, самі водії прикрашають ось такими гірляндами. В минулому році нас курсувало таких, здається, 2 чи 3 трамваї. Ну, в цьому році вийшли один. Але саме в цій ситуації чудово те, що це виходить з водіїв. Вони самі так організовуються, вони підтримують це свято і дарують посмішки харків'янам, дітям на ці свята.